Указ Трампа закінчується таким широкою заявою такою про фундаментальне питання, яке, на думку Білого дому, стоїть на кону в цьому указі. Я хочу процитувати. Чоловіки і жінки рівні, але мають очевидні сексуальні відмінності, йдеться в ньому. Якщо федеральна політика просуватиме настільки очевидну неправду, що чоловіки можуть ставати жінками, уряд втратить будь-яку довіру до себе. Уряд повинен зберігати прихильність до визнання біологічної реальності, щоб зберегти довіру американського народу. Бачите, наскільки важливим для американського уряду є збереження довіри американського народу. Ось тут якраз криється відповідь на усі ці цілу гамму проблем, яку так чи інакше ми обговорюємо, коли говоримо про державу. Просто тут я можу згадати одразу. Українці не довіряють уряду. Тотально не довіряють, суцільно, так би мовити, без виключень. Згадайте всі опитування останнього часу. І під час війни, і до війни. Українці абсолютно не довіряють уряду, не довіряють парламенту, не довіряють депутатам, не довіряють місцевій владі, не довіряють судам, прокурорам, поліції і так далі. Чому ситуація саме така? То тому, що український уряд не залежить від того, довіряють йому населення чи ні. Йому начхати на людей, на їхню думку. Вони абсолютно жодним чином не залежать від того, як живуть, що думають українці. В цьому особливість української держави. Американська держава перебуває в зовсім інших умовах. Коли вона сидить поруч з потужним ринком, з таким потужним ринком, як американський, то американська держава не може ігнорувати, що думають американці. Мало того, що вона залежить від цих американців, вона живе за гроші, які вона стягує з них. А отже, вона зацікавлена в тому, щоб чиновники, політики, вони всі зацікавлені в тому, щоб збирати більший врожай, так би мовити, дані, яку вони стягують з населення. То вони ще розуміють, що їм треба обережно діяти і таким чином якимось враховувати те, що думають американці про те, що вони роблять. І, власне, результат того, що Байден полетів геть, а на його місце приходить Трамп, і є свідоцтвом того, що люди впливають на ситуацію в державі. Це зовсім не означає, що народ є джерелом влади, як нас там вчать і так далі, пропагандисти. Це все дурниці. Але просто це підтвердження того факту, про який я постійно говорю. В суспільстві є протистояння, протистояння тих людей, які ведуть економічну діяльність, і тих, хто паразитує на цій економічній діяльності. І от від балансу цих двох сил залежить, як живуть люди в цій чи іншій країні.